Президент Володимир Зеленський подякував угорському прем'єрові Віктору Орбану за мотивацію на теренах Мюнхенської конференції з безпеки. Зеленський отримав премію імені Евальда фон Кляйста за мужність українського народу і звернувся до країн-партнерів зі словами подяки за підтримку української держави. І під час промови згадав так само прем'єра Угорщини. Як саме, почуємо.
І я навіть хочу подякувати Віктору.
You know who I mean, because in his own way, he pushed all of us in Europe to be better.
Ви всі знаєте, кого я маю на увазі, бо по-своєму він підштовхує всіх нас в Європі бути кращими.
Better simply so that we are never like him.
Кращими. Хоча б для того, щоб ми ніколи не ставали такими, як він.
Someone who seems to have forgotten the word shame.
Людиною, яка неначе забула про значення слова «сором».
In Ukraine,
Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегій, з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, доброго ранку.
Вітаю вас.
Ох, вже той Віктор, слухайте, неодноразово <laughs> Володимир Зеленський згадував певного Віктора на полях саміту, на полях ось цієї конференції у Мюнхені. Це ефект виборів в Угорщині чи, можливо, це, знаєте, певний інший трек?
Ну, мені важко назвати лідера ще якоїсь європейської держави, яка прямо заявляє, що Україна – це ворог. Ну і насправді в цій ситуації можна мати альтернативну точку зору, але можна рухатись відверто у промосковському напрямі, руйнувати підвалини загалом Європейського Союзу. І те, що, власне, зараз робить нинішній прем'єр-міністр, відповідно, Угорщини. І тому, чесно кажучи, оті слова, які там ображений Віктор постив у себе на іксі, і не лише там, і представники його партії, відповідно, Фідес і так далі. Ну, це мінімум, який можна безпосередньо сказати в сторону конкретного очільника. Тому насправді, насправді, я особисто розцінюю відповідні заяви нашого президента як теж заклик до більшої протидії якраз оцій підривній діяльності, яка здійснюється безпосередньо в рамках Європейського Союзу. Бо здійснюється вона сьогодні не лише насправді в напрямі України і блокування там фінансування України, бачимо і гальмування, що стосується санкцій, багатьох інших моментів, як санкції щодо Російської Федерації. Та навіть ситуація по, ми пам'ятаємо, Венесуелі, коли Європейський Союз і Кая Каллас публікували заяву, свою позицію конкретно Венесуели, Ну, по суті, то прямо визнаючи неправомірність безпосередньо президентства Мадуро, і навіть тоді, супроти волі Трампа, Орбан виступив як біла ворона. Тому я думаю, що тут, тут нічого дивного в словах нашого президента немає.
Ну так, мені йдеться про те, який ефект ці слова можуть мати в перспективі, чи це буде впливати на, ну скажімо, на електоральні настрої в Угорщині, тому що те, про що говорить Зеленський, кілька разів, як я казав, згадуючи певного Віктора, це абсолютно, мені видається, там придатне до, або накладається на інші фактори, як от, наприклад, зустріч Дональда Туска із лідером угорської опозиції. Ось ця теж така історія про те, що одна з е, членів команди, власне, угорської опозиції Петера Мадяра має прізвище Орбан, а Туск говорить про те, що його теж звуть Дональд, нав'язуючи, очевидно, до Дональда Трампа.
Ну, насправді, Орбан – це дуже популярне прізвище в Угорщині, тому ми ж знаємо, навіть є Балаш Орбан, помічник прем'єр-міністра Орбана, тому ну, ну так, так вже сталося, так сталося історично. Але, ну, до речі, що стосується електоральної ситуації безпосередньо в Угорщині, я думаю, що ядро безпосередньо Орбана, ну, воно не отримує якихось там додаткових балів, бо і так зрозуміле позиціонування. Орбан вважає ворогами Україну, Брюссель, всіх, ну там, окрім Дональда Трампа. Тому він же ж, власне, і в цьому руслі і розгортає свою кампанію, яка в самому розпалі. Хоча ми ж бачимо за різними соціологічними опитуваннями, там в районі десяти відсотків все ж таки Фідес відстає від Тиси, і на фоні цього бачимо і навіть певні там секс-скандали, які здійснюються проти представника якраз лідера опозиції Петера Мадяра. Хоча, ну, самі скандали мають смішну підставу по, по собі, але, ну, все одно, тобто використовують всі механізми. Ну, зараз будуть, і я зараз фіксую, наприклад, активізацію теми там «Захистимо незалежність Угорщини, суверенітет», бо бачите, там Зеленський якимось чином, як може Зеленський безпосередньо вражати незалежність, суверенітет Угорщини? Ну, це абсурд. Ну, але на цьому дійсно Орбан намагається зробити подальшу кампанію. Хоча я відзначу, саме антиукраїнство не додало Орбану жодних безпосередньо в його кампанії. Були позитивні зрушення, висхідний тренд по його рейтингу, коли він робив там певні кроки по соціалівці. Але оцей хейт на зовнішньополітичній арені, він не додає сьогодні саме лідерських позицій нинішній, відповідно, провладній партії в Угорщині.
Повернімося до Мюнхенської конференції з безпеки. Власне, те, що ми спостерігали упродовж останніх днів, я чесно вам скажу, телефонуючи до Мюнхена, розмовляючи з людьми, які е, в спосіб репортерський, скажімо так, вивчали і висвітлювали те, що там відбувається, от я почув таку опінію про те, що, ну, слухайте, жодних якихось нових сенсів, жодних думок не продукувалося на цій конференції. Це радше, ну, повторення того, що е, і так відомо. Чи ви би погодилися з таким висновком?
Я не думаю, що можна вважати пустопорожньою цю конференцію стосовно думок. Ми змінили акценти. І, до речі, от навіть можна процитувати тут нардепа Чернєва, який теж був учасником безпосередньо цих дискусій. І, ну, в принципі, в нього позиція якраз і враження абсолютно вірне, що змінилися амплуа. Якщо в минулому році такими собі ковбоями, які всіх критикували, були безпосередньо Сполучені Штати, то зараз, по суті, на закритих зустрічах в кулуарах якраз європейські представники вже, не підбираючи слів, ну це я, звичайно, там перебільшую, але все одно максимально якраз не підтримували низку кроків нинішньої адміністрації Сполучених Штатів. Я думаю, до речі, Білий дім абсолютно вірно зробив, що відправив якраз Марка Рубіо на цю конференцію, тому що він, як і було прогнозовано, намагався зрізати оці всі гострі кути. Десь йому це вдалося, десь не вдалося. Ну, але тим не менш, це принаймні ми, знаєте, ми побачили певний заклик, і навіть у Мерца, навіть у Рубіо, що треба все ж таки берегти трансатлантичну єдність.
Ще одна тема, тут вже відійдемо від Мюнхену, про Женеву. Я думаю, варто поговорити, а конкретніше про те, що там відбуватиметься. Кирило Буданов, очільник Офісу президента України, інформує про те, що до Женеви вирушає українська делегація. Власне, про це він пише на своїй сторінці у соцмережі. сімнадцятого і вісімнадцятого лютого пройде новий раунд консультацій щодо припинення війни. Власне, пройде він у тристоронньому форматі з участю спецпосланців Дональда Трампа. Йдеться про Віткоффа і е, Джареда Кушнера. Ну і планують обговорити механізми моніторингу режиму припинення вогню і організацію подальшого обміну полоненими між Росією та Україною. Ну от, власне, ось цей переговорний трек і те, що нині або тепер це буде Женева.
Та ви знаєте, не питання Абу-Дабі, Женева. Тут питання, що Костюкова змінили на Медінського, розумієте?
Mm.
І одразу всі очікування від зустрічі, ну, трошечки занижуються, зважаючи особливо на досвід стамбульських зустрічей зразка двадцять п'ятого року. Ну, тим не менш, ми знаємо, що Все одно буде, наприклад, обговорюватися тема можливості запровадження нового енергетичного перемир'я, тривалішого, ніж було три дні де-факто. Тобто, в принципі, є про що поговорити, але, ну, на жаль, російська сторона навіть готуючись до цієї зустрічі, показала, що вона не зацікавлена у швидких результатах. У мене взагалі склалось враження, що значить, спеціально було, власне, і замінено якраз голову делегації, бо відмовлятись від зустрічі, ну, тут, скажімо так, зробити поганий сигнал американцям, бо обговорювали ж дійсно там сімнадцяте-вісімнадцяте число тільки в Сполучених Штатах. Ну, але в нинішній ситуації росіяни показують, що вони повністю не зацікавлені в швидкому завершенні війни. А це значить, що потрібно збільшувати тиск безпосередньо на російського агресора.
Я вам дякую за розмову, за те, що в такій порі ви разом з нами. Ігор Чаленко, нагадаю, політолог і голова Центру аналізу та стратегій на прямому зв'язку.